Всім привіт! Сьогодні ми з вами попрацюємо над вправами, які є у нашому підручнику за 8 клас, автором якого є Морзе та інші. Відповідно, сьогодні ми розглянемо вправи, які в нам задані для прикладу у 22 параграфі текстові величини та операції над ними. І перша вправа, яку ми з вами виконаємо, буде називатися «Вітальна листівка». У нас вимагається, щоб ми взяли, відповідно, створили вітальну листівку, де будемо вводити прізвище, ім'я, також будемо вводити свято, ну і там від кого і тому подібне. Зараз ми щось схоже, але більш красивіше реалізуємо на Lazarus. Відповідно, воно у нас буде і нескладне. Отже, давайте розпочнемо. Запустимо Lazarus. Так, ось тут є наша форма. Відповідно, там, де форма, нам бажано зробити одну таку ж річ, забрати її краї, щоб не було країв. Краї форми можна забирати ось тут. Border Style вибираємо, що їх не буде. Ось давайте зараз запустимо, подивимося, що в нас вийшло. Як ми бачимо, наша форма не має жодних країв. Зараз я згорну. Бачите, у нас просто звичайне біле вікно. Тепер давайте із вами спробуємо безпосередньо чимось покращити цю форму, щоб вона була красивіша, ніж у книзі. Я пропоную розмістити на задній фон зображення. Це безпосередньо можна зробити у вкладці Addition. Беремо T-Image або Image і додаємо ось сюди. Це у нас елемент картинки. Ось є. Так, тепер нам потрібно взяти зображення листівки. Ось давайте цю візьмемо. Важливо подивитися, яку роздільну здатність має у наша листівка. Ось у нас роздільна здатність 660 на 741 піксель. Тому що ми будемо задавати у полі Image саме цю роздільну здатність. Давайте переглянути зображення і зберігаємо його. Так, наше зображення ми зберегли на робочий стіл. Ось тут воно, хто забув роздільну здатність, просто може навести і там покаже. У нас вона 660 на 741 піксель.
Налаштовуємо таку саму роздільну здатність ось тут. Маємо, що ширина у нас буде 660 і висота у нас буде 741. Так, тепер клацаємо по формі, і у формі нам обов'язково визначити, щоб в нас йшов auto size, тобто авторозмір форми. Клацаємо по нашій вкладці Image, і тут є така річ, яка називається Picture, тобто картинка. Огляд, завантажити, так, робочий стіл. І дивимося, де наша вітальна листівка. Ось тут. Гаразд. Тепер, якщо ми його дещо розширимо, ви бачите, що у нас получилася ось така річ. Коли ми запустимо дану програму на виконання і згорнемо Lazarus, побачимо, що у нас ось вийшла ось така листівка. Зараз ми її трішки запрограмуємо. Щоб закрити її, так як у нас немає кнопки закрити, ми можемо просто класнути по контекстному меню на панелі задач і закрити вікно. Так, ну що ж, давайте додамо певний текст для редагування і будемо безпосередньо створювати вже листівку.
Ну що ж, перше, що ми додамо, це текст label. Ну і давайте змінимо caption, просто напишемо вітаю. І змінимо сам безпосередньо шрифт, щоб він у нас був гарний, великий. Так, і у нас є розмір шрифту, size, давайте візьмемо 25. Ось більший, давайте візьмемо ще більший, давайте візьмемо, не знаю, 40. Так, розмістимо по центрі, давайте змінимо стиль шрифту, візьмемо, щоб він у нас був грубий, ось так. Це є. Далі компонент. Далі нам потрібно розмістити компонент, де буде вказувати наше ім'я, нашого щасливого безпосередньо іменинника чи людини, яка відзначає дане свято. Ми просто копіюємо. І нехай там так собі пише вітаю, але замість цього у нас буде label 2 писати ім'я. Так, далі ми знову вставляємо. Відповідно, тут ми поміняємо текст і пишемо зі свято. Центруємо. І знизу давайте знову таки. Ось це скопіюємо, Ctrl-C, Ctrl-V. І змінимо розмір шрифту безпосередньо, саме зробимо його дещо меншим, 40, 30. Змінимо назву з повагою. Так, центруємо. І далі безпосередньо давайте хто автор. Ось так собі вставляємо. Все є.
Тепер у нас із вами буде змінюватися дві речі. Ось це і цей label. Давайте їх відразу зробимо невидимими. Тобто беремо Visible False, це у нас буде label 2. І це в нас label 5. Visible False. Так, є. Тепер давайте додамо поле Edit. Поле Edit ми додамо ось тут одне, поверху слів "вітаю".
Безпосередньо тут ми зараз змінимо шрифт, щоб він у нас ішов більший. Size який там 40, ну, давайте буде 40. Так, давайте замість тексту напишемо ім'я. Окей, і там без поваги, ось тут ми те саме, що одне поле edit. Ми напишемо ім'я автора. Так, міняємо шрифт знову таки на тут у нас є 30, 2, і назву у вкладці caption. Відповідно, назва у нас буде йти ой, не caption, а у вкладці, і назву вкладки тексту написати теж ім'я. Ім'я автора.
Окей, все є. Також потрібно нам додати кнопку "Привітати". Ми її додаємо десь знизу, ось тут.
Також міняємо розмір шрифту. Беремо якийсь там 40-й. Не знаю, давайте 30-й, напевно. І міняємо ім'я кнопки. Нехай вона буде у нас привітати. Ні, сформувати. Вітання. Окей. Ну, трішки не вилазить, нічого, ми розтягнемо. Все рівно ця кнопка у нас зникне. Так, все, маємо ось цю штучку. Відповідно, зараз нам потрібно запрограмувати дану кнопку. Двічі клацаємо по ній і пишемо. Нам потрібно присвоїти ім'я людині, якій вітаємо, label 2, і ім'я автора label 5. Опишемо це. Ми закінчили редагування, зараз подивимося, що у нас вийшло. Запускаємо.
Вводимо ім'я.
І сформувати привітання. Згорнемо безпосередньо. Ось, як ми бачимо, у нас вийшла ось така вітальна листівка. Кому сподобався урок, ставимо вподобайки, підписуємося на канал. Нові відео у нас виходять кожного дня. Всім дякую за увагу, всім до побачення.